Марія Іванівна дзвонила щодня на номер, який їй дала онука перед від'їздом до Польщі на заробітки. Оленко, як ти там? Добре, бабусю. Працюю, все гаразд. Ти нормально їси? Не перевтомлюєшся? Їм, бабусю, не хвилюйтеся. Півроку ці розмови були єдиним світлом у порожній квартирі. Дівчина на тому кінці слухала, питала, турбувалася. Одного вечора Марія Іванівна впала, забилася, лежала 2 години, поки не приповзла до телефону. Оленко, Люба, мені погано. Зараз, бабусю, яка адреса, нагадайте? Швидка приїхала за 20 хвилин. Забрали до лікарні. Наступного дня до палати зайшла незнайома дівчина. Ви хто? Я Іра. Ми з вами щодня розмовляли. Не розумію. Ви ж не Оленка. Дівчина сіла, а взяла за руку. Бабусю, колись ви помилково набрали номер, попали на мене. Мабуть, ваша онука переплутала цифру. Я хотіла сказати, що помилилася, але ваш голос... Я щойно похоронила маму. Мені було так самотньо. Жінка не розуміла. Ти цілих півроку удавала? Я справді слухала, хвилювалася. Ваші розмови єдине, що тримало мене. А де ж моя справжня Оленка? Старенька закрила очі. Онука давно не дзвонила, не цікавилася, а вона гадала, що розмовляє з нею щодня. Вибачте, я не хотіла обманювати, просто я так сумувала за мамою, а ви були як родина. Марія Іванівна посміхнулася крізь сльози. Доню, ти півроку слухала старечу балаканину, хвилювалася, швидку викликала. А моя рідна онука навіть номер не перевірила. Вона стиснула її руку. Родина – це не той, хто народився від тебе, а той, хто залишається, коли важко. А чи вірите ви в те, що іноді чужі люди можуть бути ближчими за родину?